Привіт, мене звати Анна Перевертун, мені 13 років і я навчаюсь у 7 класі. З домашніх улюбленців у мене є собака. А так був хом'як, тільки він здох <laughs> тиждень назад.
Окей, а які кумедні були не сумні випадки, а кумедні з тваринами?
Ну, один раз у нас собака втік, ну, коли ми ще жили в будинку, наївся якогось сміття, прибіг через там 2 дня, а потім лежав цілий день і, ну, взагалі ніяк не <laughs> шевелився.
Ну окей, типа, вроді сумний випадок, а тобі смішно. Бачу, ти дуже любиш свого собаку.
Ну, таких інших немає.
Угу, окей. Чим ти любиш займатися?
Ну, граю на гітарі, взагалі воздушною гімнастикою, але зараз перестала займатися, можливо, через місяць буду.
Угу. А що на гітарі вже вмієш грати?
Ну, там лиш вона, від Києва до Львова, на Синьому морі. Ну, там ще багато маленьких пісень, там циганочка, але це не зовсім пісня, і, ну, ой, співати ні.
А співати можеш? Угу. Окей. Давай з тобою попробуємо таку річ. Як ти поводишся емоційно, коли дуже сильно злишся? Угу. Коли готова просто вбити людину? Угу, окей. Як ти поводишся, коли соромишся? Угу. Як ти поводишся, коли там не знала, не знала вирішення задачі, то якась була дуже складна задача, і тут тобі прийшла класна ідея в голову? Угу. А як ти поводишся, коли дуже довго не бачила подругу, і тут там рік не бачила подругу, і тут вона приїхала, і ти дуже щаслива її бачити? Угу, окей. Як поводишся, коли дуже образили так, що майже до сліз? Угу, окей, молодець. Тебе є хлопець?
Нема.
Окей. Як поводишся, коли закохалась в когось?
Угу. Окей. І давай ще візьмемо емоцію, коли придумала хитрий план помсти. Угу. Угу. Окей, дякую.